Найбільший, найважчий трактор за мінімальний кошт. Послухайте уважно характеристику, послухайте уважно ціну. І взагалі подивіться. Обично в сороковках іде база двадцять п'ятки, маленькі колеса на двадцять чотири, легший трактор, без всяких там додаткових опцій. Навіть якщо вони є, все одно то сороковка лишається сороковочка десь тонна шістсот. І дивіться на цього звіря. Фактично, за ціну ідентичну сороковкам, популярним там, файтери і так далі. Скаути я навіть не беру в розчот, бо вони дорожчі. Тобто одна з дешевших сороковок. І подивіться, бляха, на цю апаратуру, хлопці, на хвилиночку. Ford ер де чотириста чотири, то є не п'ятдесятка, то є дійсна сороковка. Ну подивіться, бляха, на цю апаратуру. Передні двадцятка, задні двадцять вісім, груба резина, нормальні мости, не самі слабі, не там з п'ятдесятки, понятно, но нормальні, хо-, робочі мости. Зараз покажу коробку передач, теж будуть писати писаки, що це коробка з двадцять п'ятки. Зараз я вам покажу коробку. Дивіться, груба резина. Отакий виглядає передній мост. Він іде крепше, ніж в двадцять п'ятці. Він іде, я ж кажу, не з п'ятдесятки, але він іде крепше, ніж в обичній двадцять п'ятці. Воно все розчитано, все розраховано. От його бірка. Тут, відповідно, все вибито. А, співвідношення. Хто має перекладач з китайського, може потім почитати. Високий, добрий кліренс, хорошо їздить в ліс. Вага біля тисячі вісімсот п'ятдесят кілограмів на хвилиночку. Розбираються обидва диски кольосні. одинадцять і два на двадцять чотири задня резина. На двадцять вісім, вибачаюсь, я ж, бачите, звик огляди на сороковки роблю, двадцять чотири, двадцять вісім. Задня резина на двадцять вісім, передня резина двадцятка. Це трактор, який вже здужує якогось трьохкорпусного плуга, який вже здужує щось кудись виїхати в ліс нормально, який здужує там пару десяток гектарів, це вже трохи більше апаратури, трохи інший тяговий клас. То, по суті, ми маємо п'ятдесятку на моторі з сороковки. Мотор в нас стоїть добротний, зараз я покажу, ка ем. Бачите, як навіть крила зроблені добротно, з труби, не з уголков, ті, що обламує. Ось в нас іде мотор ка ем чотириста дев'яносто, він у всіх сороковках агрегатується. Ну, тут не сама сучасна компоновка, хлопці. Бак зверху, він там не винесений десь збоку, він під приборним, може не так сильно зручно. Проста система фільтрації, без двохступеневої. Обичний фільтр. Ну, тут зекономило на іншому, поняв? Трошки по кузову, по обліцовці, по електриці може буде трошки гірше, ніж в якихось, рахуйте, преміум е, тракторах. Но тим не менш, вага, я рахую, ціна і дивіться, по задньому мостові питань немає. Тут по коробці, ходова часть, кардани, два насоси, ен ша, гідропідсилювач, понятне діло, керма. Зараз просто покажу задній мост, а ви зрозумієте, що там питань нема. Це не, не двадцять п'ятка. От такий от є апарат в продажу, доставляємо безкоштовно, без передоплати, в разі чого звертайтеся. І дивіться, пожалуйста, вам балка, дві швидкості ВОМу, грубі чулки, не з двадцять п'ятки, так само здорова, крепка коробка, так само ступиці нормальні, вміняємі, півося, так само оце розкоси, примусова навісочка, конечно, що дві гідропари в системі гідравліки, підйом, опускання плаваючі. А, пожалуйста, вам кліренс теж дуже хороший, розкоси зроблені в рівень. Тобто тракторець, я рахую, за ці гроші просто подарок. Вот. Він буде, може, трошки слабше п'ятдесятки, але по весу ідентично, як більшість п'ятдесяток. Тому, кому не хочеться переплачувати за якісь дорогі п'ятдесятки, о, зверніть свою увагу. ер де чотириста чотири, новенький. Все, будете мати все, що треба. Потім робоче місце, люкс, нема ніяких нюансів тут. Бачите, світло включає, приборка сучасна, нормальне кермо, нормальне сидіння стоїть амортизоване, зашите все. Теж як має бути. Хлопці, тому зверніть свою увагу. Forte ер де чотириста чотири люкс п'ятдесят по ціні сороковки. Отако він світе. Оптика йде лінзована. Світодіоди, все як положено. Вот такий дракон. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Доставляємо безкоштовно, нагадую, без передоплати. Ну і, звісно, робоче місце, ізюмінка. Ізюмінка, робоче місце, тракторист огромне, прорезинений коврик, рівнесенька підлога і, звісно ж, коробка передач на реверсі, щоб було, як же зовсім хорошо, щоб було. Отако, чотири передачі, понижена, повишена, рычаг реверсу вперед-назад, рычаги гідравліки, дві гідропари і одна на, само, на самопідйом. І дуже багацько місця в округ. Хлопці, подивіться, яка платформа. Подивіться, скільки місця. Тут можна свободно працювати вдвох, ставити на крилейку сидіння і погнали. Так що, мужики, це іменно варіант. Сідуха амортизована. Бачите, зашито все ззаді файно, щоб вам не закидало гімном ніяким. От, тому я рахую, що це знахідка. За таку ціну я рахую, що це є знахідка. Хлопці, Кого цікавить даний агрегат, дивіться, як ровненько робить, файно. Тобто, ну, кого цікавить даний агрегат, кого цікавить даний агрегат, звертайтеся по номеру телефону. Безкоштовна доставка, предоплаті немає. А, а з нюансів трохи замалий виворіт, як для такого трактора. Тобто по маневреності він трошки буде програвати. От. Но, тим не менше, кого, кого зацікавив трактор на оранку, на ліс, на якісь трохи роботи такі більш тяжкі, на більше трохи землі, як обична сороковка вам замала, пожалуйста, ось вам звірюга ер де. Доставляємо безкоштовно, предоплатів не беремо, розрахунок у капота, тут всі відповідні документи, все як має бути, все під ключ. Гарантія на два роки.